У американському шоу-бізі знову скандал.
Екс-помічниця Каньє Веста звинуватила репера у зґвалтуванні на одній із вечірок Пі Дідді.
Цей тиждень запам'ятався не тільки цим, але й багатьма іншими подіями, які викликають в нас шок.
Тож дивіться наш дайджест, буде дуже цікаво.
Свідками зворушливого моменту стали вболівальники матчу «Рух Карпати» у Львові. Комік і боєць третьої окремої штурмової бригади Зе Ес У Віктор Розовий, який продовжує реабілітацію після важкого осколкового поранення, з'явився на футбольному полі у кріслі колісному і перший зробив символічний удар по м'ячу у матчі української першої ліги. Слава героєві і скорішого одужання! Тим часом по той бік світу скандал довкола гучних вечірок американського репера Пі Дідді, якого нині звинувачують у торгівлі людьми, секс-експлуатації та рекеті, набуває нових обертів. Цього разу до суду подала заяву колишня асистентка репера Каньє Веста. Лорен Пішота стверджує, на одній з так званих білих вечірок Шона Діді Комбса Каньє підсипав їй наркотики у вино і, коли вона стала дезорієнтованою, зґвалтував її. Ба більше, екс-помічниця репера шокувала публіку заявою і про те, що Вест використовував свій офіс як майданчик для секс-ігор, а його вже нова дружина Б'янка Цензорі була координаторкою секс-вечірок і сама охоче брала участь у його збочених сексуальних фантазіях. Тож тепер, ймовірно, одним Пі Дідді гучна справа не обійдеться, а колеги-репери невдовзі вже зустрінуться у суді. Хвиля секс-скандалів, яку підняв Комбс, не стихає. Нині на відверте зізнання наважилась і дочка американського репера Ар Келлі, відомого за хітом «I Believe I Can Fly». двадцятишестирічна Абі заявила, батько зґвалтував її у восьмирічному віці. Тоді з матір'ю вони не змогли притягнути його до відповідальності. І згодом це сильно вплинуло на її психічне здоров'я і призвело до спроб самогубства.
Довгий час я перебувала в дуже тяжкому психологічному стані і в результаті опинилася в психіатричній лікарні. Психушці, називайте як хочете. Тому що в моєму житті настав момент, коли я кілька разів намагалася покінчити із собою. Я просто дійшла до точки, коли мені стало байдуже, я житиму чи помру.
Втім, дві тисячі двадцять другого репера таки засудили до тридцяти років тюрми за рекет та торгівлю людьми з метою сексуальної експлуатації. А вже двадцять третього визнали винним у створенні дитячої порнографії та розбещенні неповнолітніх.
Днями предметом пильної уваги стало і особисте життя української співачки Анни Трінчер. Плітки про роман Ані, славнозвісного блогера та секс-коуча Леона почались ширитися у мережі після спільних зйомок у кліпі співачки «Бар за баром». Тоді одружений на Христині Бичковій блогер зраду заперечував. Втім, поняття зради для Леона виявилось трохи інакшим.
Для мене зрада, коли людина. Ну, для мене інтимна зрада.
Угу.
А коли, але ви, коли ви, наприклад, домовились про мовчання, а хтось дзвонить дружині і розказує все, то це для мене зрада. Ну, по факту. Типа, то есть мені, і мені це розказала моя дружина.
То хто кого зрадив, спитаєте ви? Пояснюємо, Леон нібито домовився з Анею тримати їхні інтимні стосунки у таємниці. Втім, співачка, зрештою, все сама розповіла його дружині. Однак блогер запевняє, роман із Трінчер закрутився вже після того, як він розійшовся зі своєю дружиною. Якщо сумували за Санта-Барбарою, ось вона, українська адаптація. Чекаємо нової серії. Несподіваний поворот прийняла любов до себе Брітні Спірс. Співачка у білій сукні та фаті повідомила.
День, коли я вийшла заміж за себе, вважаю, що це найкраще, що я коли-небудь робила.
А що насправді передувало такому рішенню зірки і які шокуючі подробиці особистого життя Спірс ще наважилась оприлюднити, дізнаєтесь далі.
Одного разу співачка Мадонна намагалася переспати з Майклом Джексоном, але нічого не вийшло.
Про це зізналася Ліза Марі Преслі у мемуарах.
Які ще таємниці відкривають зірки, коли вже немає сил мовчати?
У чому сповідаються та через що відчувають сором?
Зараз все побачите і почуєте. Топ п'ять мемуарів зірок.